Давидові псалми. Псалом перший. Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі, над водою посажене древо зеленіє, плодом вкрите. Так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. І не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Псалом дванадцятий. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти? Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі, спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим. Псалом п'ятдесят другий. Пребезумний в серці скаже, що Бога немає, у беззаконії мерзіє, не творить благая. А Бог дивиться, чи є ще взискуючий Бога. Нема добре творящого, нема ні одного. Коли вони неситії, гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають, там бояться, лякаються, де страху не буде, так самі себе бояться лукавії люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру волю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю, восхвалимо тебе, Боже, хваленієм всяким, возрадується Ізраїль і святий Іаков. Псалом п'ятдесят третій.
Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильнії чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господові серцем одиноким, і на злих моїх погляну не злим моїм оком. Псалом вісімдесят перший. Меж царями-судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля, царі, раби, однакові сини перед Богом, і ви умрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і людей лукавих, на всім світі Твоя правда, і воля, і слава. Псалом дев'яносто третій. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, Твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо, високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою. Твої люди во тьмі і неволі закували, добро Твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає. Умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і думи лукаві.
Дивітеся ділам Його, Його вічній славі, благо тому, кого Господь карає меж нами, не допуска, поки злому ізриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих злая? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і пребуде твоя воля, і труд твій не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь пристанище, заступником буде, і воздасть їм за діла їх кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу. Псалом сто тридцять шостий. На ріках круг Вавилона, під вербами в полі, сиділи ми і плакали в далекій неволі, і на вербах повішали органи глухії, і нам стали сміятися едомляни злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем, або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваєм? На чужому полі не співають веселої в далекій неволі. І коли тебе забуду, Єрусалиме, забвен буду покинутий рабом на чужині, і язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуду пом'янути тебе, наша славо. І Господь наш вас пом'яне, едомські діти, як кричали ви: руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий, Вавилоня, тщере окаянна. Блаженний той, хто заплатить за твої кайдани. Блажен, блажен, тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх о холодний камень.